Молилася, щоб я, не дай Бог, ноги собі.
Пані Євгенія вже 12 років поспіль рідним домом вважає Ужгородський міський територіальний центр соціального обслуговування. Потрапила сюди по милості власної невістки, котра знущалася зі старенької. Зізнається, що саме у центрі коротає свою старість. Директор установи говорить, хоч ситуація з візками і складна, проте не критична. Деякі засоби пересування їм надали спонсори, а деякі отримали від обласного соцзахисту.
Я колись ходила з палочкою, а я зламала собі ноги, ребра, руку, так тепер мені дали це. Якщо нема, то треба, бо ми всі каліки, нас треба вивозити.
До нас звертаються <clears throat> верстви населення, які потребують. Ми для цього є певний перечень документів, згідно яких ми можемо надавати їх в прокат. Це безкоштовний прокат. Скільки людині потребує, стільки вона їм і користується.
Оскільки процедура отримання візків не складна, закарпатських інвалідів повністю забезпечили двохколісними машинами. Хоча посадовці наголошують, ініціативу не можна вважати повністю виконаною, позаяк термін експлуатації колясок обмежений, та й кількість потребуючих постійно збільшується.
Ну, є, звичайно, громадяни, які можуть отримати десь гуманітарну коляску через якісь благодійні фонди, за рахунок там своїх коштів особистих, але безкоштовні коляски, які йдуть через управління праці, вони мають обов'язково йти по черговості. Якщо інвалід дитина або дорослий інвалід є активним і користується послугами там магазинів, тобто виходить з дому, він має право отримати і таку коляску, і таку коляску.
Єдині, кого ще не забезпечили засобами пересування – інваліди-спортсмени. На часі це питання вирішують через спонсорів, позаяк спеціальні візки виготовляє лише один завод на Україні. Та й коштують вони чимало.
Наші спортсмени-фехтувальщики займалися до цього часу на табуретках. І коли пересідали в коляски, коли пересідали в той станок, який відповідає всім нормам, де як спортсмени на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, то відповідно і <clears throat> результат їхній не відповідав тим тренуванням, які вони. Але зараз я думаю, що вони, наприклад, будуть більш компактно себе відчувати вже, коли будуть на чемпіонатах України, Кубках України.
Наразі українці з особливими потребами користуються багатьма пільгами. Перше завдання держави – забезпечити людям з особливими потребами вільне пересування, починаючи від колясок, закінчуючи пандусами та безперешкодними тротуарами.